Христос се рождає!
Христос се рождає! Славімо його! Пропустіть, дуже хочемо колядувати! Хлопці, всі, хто в Бога вірує, пустіть коляду!
Захарченко передавай привіт!
Президента, та ми дзвонили, він же сказали, все, ідіть, чекай! Давайте тут! Давайте, да. Міліція, народу, міліцію, народу, банду, геть, банду, геть, Юлі,
Хлопці, є такий звичай, кого коза пободала, у того будуть гроші в наступному році. Готуйтеся! <laughs> Ні, я серйозно кажу, я такий звичай.
Давайте.
Колядувати, якщо вони зі мною привітаються. Якщо ні, то пішли вони з жорсткою позицію. Христос рождає! Відповіли. Тоді ми для вас заколядуємо. Я маленький хлопчик, виліз я на стовпчик, на скрипочку граю. Христос рождає! Відповідайте. Заціпило їм. Давайте їм заспіваємо стару, але вдосконалену колядочку.
Добре.
Сумний святий вечір, сорок шостім році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, сіли вечеряти, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Тато наш у нині за синами плаче, мав він їх, як трьох соколів, більше не побачить. Мав він їх, як трьох соколів, більше не побачить. Один син у Сибіру, Другий у Берліні, третій пішов правий сектор, щоб служити Україні. Третій пішов правий сектор, щоб служити Україні. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Віншую вам нині добрі люди. Нехай тільки добрим людям, нехай Божа поміч з вами буде. Нехай кожної днини, кожної години Бог благословить вас. Біда, лихо, Янукович з Азаровим, комуняки з підарасами хай загинуть.
Амінь. Амінь.
Христос рождає!
Ну, потримай камеру. Давай. Тримай. Хлопці, у вас є один полковник.
Сьогодні прийшли колядувати, а завтра прийдемо, самі знаєте, що робити.
Чеченець по національності, ви знаєте його, так? Є такий полковник у вас, чеченець по національності. Є, є, усатий такий. Це йому подаруночок від правого сектора, передайте.
Ні, будь ласка, прийміть.
Ви прийміть!
Ні, ви прийміть і передайте йому, будь ласка.
Будь ласка, ми хочемо йому передати все. Ні, ну так ви візьміть, передайте.
Ну я вам говорю, що я не возьму. Я на роботі, я не маю права.
Так це ж не хабар.
Ладно, передай другому чоловіку.
Блядь, хабар чи не хабар.
Хлопці, це не хабар, це просто...
Я вам поясню, я стою на посту, я не маю права.
Хто може передати?
Тут таких не знайдуться, тому що всі на роботі.
Ну добре, ми спробуємо інакшим чином передати. Та не бійтесь нас, ми сьогодні колядуємо.
Слава Христу!
Дякуємо, хлопці.